Ярослав працює в інклюзивній кав'ярні вже понад рік. Для нього це не просто робота, а реалізація давньої мрії – відкрити власну кав'ярню.
Каву варити – це хобі, так кажуть. Просто з самого дитинства мріяв мати відкрити свою кав'ярню, але поки що працюю тут. Цю кав'ярню планували відкрити ще 2 роки тому. Я дуже сильно цього чекав, я дуже сильно мріяв. Спочатку це було просто стажування, оскільки сказали, що тут проходить просто стажування, так стало, що я потім став волонтером і потім працівником.
Інклюзивна кав'ярня на вулиці Конституційній, 7 – це простір, де молодь з інвалідністю може здобувати професійні навички та готуватися до самостійного життя. Проте засновники зізнаються, відвідувачів поки що небагато.
Ми розуміємо, щоб зробити таку платформу, де молодь з інвалідністю могла набувати різних професійних навиків для подальшого працевлаштування, щоб їхнє життя було більш дорослим, більш самостійним. Тому виникла така ідея саме кав'ярні, де можна і проводити різні майстер-класи, і набувати навиків і для подальшого працевлаштування. На жаль, у нас не так багато відвідувачів і, чесно кажучи, навіть інколи буває, що Ярослав сумує за те, що немає великого потоку людей.
Інклюзивний заклад поступово стає улюбленим місцем для відвідувачів. Тут пригощають випічкою, десертами та смачною кавою, яку можна придбати не за фіксованою вартістю, а за донат від 30 гривень.
Люди, які приходять вперше, вони деякі соромляться, дехто не знає, як поводитись, але згодом стають постійними клієнтами і дуже радіють, коли наш бариста Ярослав пригадує і пам'ятає їхні улюблені напої. В межах сьогоднішнього відкритого дня є нагода у кожного бажаючого спробувати себе в ролі баристи, і всі ті, які пройдуть стажування таке короткочасне в нашого Ярослава, зможуть отримати сертифікат про те, що вони закінчили таке маленьке мінімальне навчання.
Ярослав вчить мене готувати каву. Я пробую себе в ролі баристи вперше.
Пропускайте воду. Спочатку тут. Так.
Все?
Виключайте, так. І закладайте. Тут сама головна проблема – це закласти його.
Ага.
І включайте.
О, заклалось. І рахувати до 25.
Так, коли вона почне капати. Да, промити.
Угу. І вилити сюди.
Вилити і ще раз протерти.
Хотіли би вручити пані Надії перший сертифікат наш взагалі і подякувати за вашу сміливість спробувати себе в ролі баристи на 10 хвилин. І дійсно хочемо закликати цим самим всіх спробувати таку можливість і не боятися чогось нового.
У цій кав'ярні кожен напій не лише смак, а й історія про мрії, старання та маленькі перемоги тих, хто тут працює і навчається. Надія Фіщук, Андрій Кордубан. Новини C4.